Доброго вечора, шановні підписники. Ну що, у нас сьогодні черговий ефір. Актуальні питання по Україні.
В попередньому ефірі ви в нас питали, і ми вам відповіли, що F-16 Україні буде надано. Відразу після ефіру нам підтвердили в новинах, що дійсно була вже така домовленість.
Так і було.
Але є питання, чи стане використання F-16 переломним моментом у війні протягом 2024 року?
Наступний рік. Добре. Дивимось, чи стануть вони переломним моментом F-16, які нам вже пообіцяли, на які вже є навчання хлопців. Я не думаю, що це буде переломний момент. Я думаю, що буде ще щось, що дійсно стане переломним. Принаймні по цих картах не F-16 зіграють ключову річ. Щось буде інше.
Добре, знать би що, але дочекаємось.
Ну, можемо спитати, до речі, Даша, якщо хочеш, можемо спитати.
Давайте спробуємо.
Ну, може, ми побачимо, що саме у 24-му році, що саме. Якщо не F-16, тоді що?
То що?
Цікаво, справді, що це? Підтримка грошова однозначно. Щось нам Штати дадуть дуже цікаве. Постійна підтримка. Я думаю, що це буде якась дуже потужна зброя. Може, ті ATACMS, на які ми так сподіваємось, може, якісь ракети, тому що карта Сонця, я думаю, що це дуже якась потужна зброя і зброя з неба. А тут виходить, що не самі F-16, або якісь ракети до F-16 будуть цим переломним моментом. До речі, перш за все, це буде підтримка зі Штатів, це вже зрозуміло від наших партнерів. Дуже потужна, дуже дорога зброя. І це буде якась зброя з неба. Тому так.
Добре, добре, класно. Наступне запитання. Воно пов'язане з тим, що зараз два цивільних судна йдуть в нашу акваторію, будуть завантажувати українську пшеницю і вивозити її в Африку та Азію.
О, цікаво. В Африку, так?
Запитання, чи пройде цей експеримент успішно?
Ну так, да, бо всі очікують, всі дуже очікують, щоб Україна могла вивозити своє зерно. Добре. Два судна зараз на виході, вже на вході, да, до українського порту.
На вході.
Чи пройде цей експеримент, да, ця експедиція вдало? Дивимось.
Думаю, що так. Трійка монет, 9 чаш. Так, я думаю, що їх плани будуть здійснятися вдало. І буде професійно проведена ця операція і вдало. Тобто по дев'ятки чаш і трійки монет, я думаю, що отримують те, що заплановано, і буде професійно зроблено захист. Якщо там має бути захист, то він буде зроблений професійно.
Бажаємо успіху.
Так.
Запитання. У нас є 4 міста українських, які практично на лінії зіткнення. Цікаво, яке з цих міст буде деокуповано першим?
Давай.
Нова Каховка.
Нова Каховка у нас зараз під окупацією, правильно?
Так.
І там постійно прильоти. Добре. А давай тоді всі чотири, я подивлюсь, яка карта краще. Хто перший, да?
Так.
Нова Каховка. Що у нас по Новій Каховці? Так. Друге місто.
Енергодар.
Так.
Токмак. Запорізька область.
Токмак, він трошки в глибині.
Так, так.
Угу. Пам'ятаю по карті. Токмак. Так.
Та Горлівка.
Горлівка. Ну, взагалі, на Енергодар найгірша карта, тому що по відлюдник, да, відлюдник українською. По відлюднику, я думаю, що прийдеться ще трошки почекати цьому місту. Далі, по Новій Каховці вже дуже-дуже скоро, тому що зірка – це надія. Я думаю, що Нова Каховка буде скоріш, ніж Енергодар. Щодо Токмаку, Токмак, я думаю, що буде, ну, скажімо, це не так скоро, але вони йдуть до того, бо 8 монет – це професійно, спокійно, хлопці дійдуть найближчим часом. І мене дуже здивувало, я навіть не можу в це повірити, що Горлівку досить швидко очікує зміни. А вони ж далеко від лінії зіткнення.
Ні, вони досить швидко, проте вони окуповані з 2014 року, і там повинна бути дуже серйозна лінія оборони.
Ну, там лицар жезлів, по лицарю жезлів ми можемо перескочити на будь-які перешкоди. Я, чесно кажучи, думала, що по Горлівці, ну, має бути щось так складно, але по лицарю жезлів, скажімо так, дуже великі шанси, що навіть по Горлівці наші просунуться. В принципі, по всіх чотирьох все гарно, І маємо надію. Єдине, що на Енергодар поки що відлюдник, я думаю, що по Енергодару буде найскладніша ситуація і найвіддаленіша по часу. Але для Новій Каховки гарні перспективи, найкращі, дуже здивована по Горлівці, дуже здивована. Там же наші вже поряд же, да?
Дуже поряд.
Дуже поряд. Ну тоді, якщо хто найперший, тоді я б сказала, що Горлівка дуже близько і Нова Каховка це дуже близько вже до змін, позитивних змін для цих міст. Так.
Добре, чудово. Наступне запитання. Які перспективи чекають Білорусь у 2024 році?
Ну, ти ж розумієш, що з точки зору логіки, я думаю, що нічого хорошого, тому що
Нічого хорошого. Але, ну, можливо, щось буде несподіване.
Ну, добре. Саму країну, да, виходить?
Так.
Сама ситуація в Білорусі. Ну, давай подивимось, що там Білорусія. Ну, їх же офіційно визнали, що вони відповідають за війну в Україні вже. Добре, що буде в Білорусі у 2024 році? Ситуація. Я не можу сказати, що їх очікує якісь серйозні зміни. Я б сказала, що ситуація для них поки що продовжується те, що й було. Вони живуть на чужих грошах, на грошах РФ, це зрозуміло. І поки що для них ситуація зберігається в 24-му майже такою ж, як була і минулого року для них, в 23-му. Кардинальних змін в країні не буде. Ну так, да, я, скажімо, ми не бачимо тут яких різких змін, бо тому що тут карти про те, що поки що вони при грошах, я так розумію, що РФ буде їх дуже серйозно підтримувати грошима, і поки що змін таких серйозних ні.
А ми можемо запитати, чи перемога України в нашій війні буде тригером для змін в Білорусі?
Чи стане перемога України тригером для змін в Білорусі? Чи зміниться щось? Так. І, на жаль, ці зміни будуть негативні, бо випала карта втрат. Я так розумію, що з нашої перемоги почнеться дуже неочікувані ними події, ну, руйнування, да, системи і в РФ, і в Білорусі. В Білорусі точно, бо для них це буде програш.
І для них це буде ситуація, коли вони мусять підраховувати збитки, підраховувати свої втрати. Я думаю, що вони аж ніяк не зрадіють нашій перемозі. Тому що по цій карті для них це буде втрата, для них це буде велика, наша перемога стане для них великою проблемою. Отак.
Побачимо, в чому це відобразиться. А наступне запитання. Чи буде в Україні створений аналог Моссаду? І чи буде він ефективний, якщо він буде створений?
Термін. Рік.
Ну, якщо можна більше, тому що, можливо, за рік вони не справляться.
Ну, добре. Ну, добре. Давай тоді взагалі на перспективу створення Моссаду в Україні. Справжнього, да? Тому що це не СБУ, це не ГУР, це справжній Моссад.
Угу.
Добре, перспектива. Я думаю, що буде щось лицарі, лицарі. Я думаю, що буде якась структура створена, але це буде не зовсім щось нове. Воно буде базуватись на попередніх структурах. Тобто я не можу да, вже діючих, тому що, незважаючи на те, що бачимо карти військові лицарі, агресивна досить буде команда, але це не буде нова організація.
Вже діючих.
Я думаю, що вони зроблять її або на базі ГУР, або щось таке. Ну, поки що я не бачу, щоб... Або вони дуже гарно шифруються, щоб я цього не бачила. Я не знаю.
А ми можемо подивитися, чи вони будуть ефективними, наші лицарі?
Добре. Добре. Чи будуть ефективними? Наскільки? Для ворогів досить ефективно. По цій карті так. Я думаю, що так. Я думаю, що для когось це буде, для когось діяльність нашого Моссада це буде смерть.
Все буде палати. Хай так і буде.
Да, все буде палати, так і буде. Навіть так і буде.
Так, а тепер трошки про неприємні новини. У нас є такий відомий в вузьких колах Рома Червінський.
Є.
Ось, він зараз під вартою. Чи випустять його до кінця 2023 року?
Добре. Шанс і вірогідність, що Романа Червинського випустять до кінця 23-го року. Я навіть фото його пам'ятаю.
Дивись. До речі, останній випала карта суд. Я думаю, що буде якась зміна в ситуації з Романом Червинським. Дуже, дуже різко поміняється ситуація з самою справою по Червинському. Не знаю чому. Але після цієї зміни будуть і якісь події, якісь, може, обговорення, якісь поступові зсуви. Тобто це не буде так, що його відразу, відразу, відразу випустять. Буде якийсь, я думаю, що буде якийсь суд або розглядання справи. Зараз він просто сидить. Але якщо ми питаємо з тобою на кінець року, то на кінець року має бути якесь розглядання справи, яке кардинально змінить для нього ситуацію.
Угу.
Ну, тому що спочатку якийсь буде стрибок, щось зміниться. Може, це буде то, що зараз візит президента до Штатів, я не знаю. Ну, щось зараз міняється, вже міняється. Ці зміни будуть рухатись до кінця року, і на кінець року, якщо ми питаємо на кінець року, буде або суд, або якесь розглядання цієї справи, яке кардинально змінить. Давай подивимось, чи він вийде. Ти ж про це питаєш?
Так, чи його випустять?
Бо суд, ми ж хочемо знати
Результат.
результат. Да, бо суд – це така карта. Давай. Шмурахи так. Добре, чи він вийде? Карта справедливість. А що по Ромі справді справедливість? Бо справедливість така карта. Я думаю, що за нього
Будуть боротися.
будуть боротись. Да, бо я не знаю, чи видно карту. Дуже цікава карта. Дивіться, яка карта. Це побратими. От я думаю, що за нього хтось підніметься. Ну, добре, чи він буде на свободі, да? По результатам 23-го року, ну, вже читаю, може, початок 24-го. Я думаю, що справа, сімка монет, я думаю, що справа буде рухатись до того, щоб він виходив, але це ще не карта звільнення. Я думаю, що воно до того йде. По сімки монет, я думаю, що воно до того йде. Але карти дуже такі серйозні. Я думаю, що якщо зараз він просто сидить і ми про нього нічого не чуємо, ну, окрім тих, хто слідкує за ситуацією, то на кінець року ситуація міняється, міняється кардинально. А буде якесь розглядання цієї справи, хтось буде потребувати і дуже жорстко потребувати справедливості. Хтось про це підніме це питання. І після цього ситуація буде рухатись на зміни, на те, щоб він звідти вийшов.
Я думаю, що буде рухатись до позитивного для нього ситуації, але може не так швидко. Бо сімка монет, вона не швидка, але будуть зміни, будуть якісь зміни в його ситуації, в його справі.
Добре, дякую. Я думаю, що, можливо, ми до цього питання повернемось за кілька місяців.
Давай буде ще, да.
Почекаємо на ці зміни.
Зміни, так, зміни будуть, по суду однозначно зміни будуть.
Так. Так. Наступне запитання у нас про нового міністра оборони.
Зараз я дивлюся.
Так, його нещодавно призначили, тож, Олена, подивіться уважно на фотографію, щоб ви розуміли, про кого мова.
Да. Бо так он... Бо я не так часто дивлюсь телевізор, чесно кажучи, або в новинах. Так, дивлюсь, Рустем Умеров.
Так, Рустем Умеров.
Угу.
Чи буде від нього користь? Чи буде,
Наскільки він буде ефективний?
ну так, чи буде він приносити дійсно якісь корисні речі, так?
Наскільки він буде добре, наскільки він буде корисний для нашої справи, для нашої перемоги, да? Як міністр.
Угу.
Наскільки це буде ефективний міністр для ЗСУ, для нас, для країни, Рустем Умеров. Я не можу назвати тобі зараз ефективність по цих картах. Зміни будуть однозначно, тому що колесо фортуни – це зміни. Ми все рівно побачимо зміни. Є певні сподівання на цю людину, бо карта зірка, ну це сподівання, це наші надії. По рицарю Пентаклів тут така ситуація, по рицарю монет. Це може бути гроші, знову хтось заробляє гроші, а може бути і підтримка. Давай подивимось, для кого це?
Угу. Кому ці будуть гроші?
Кому ці будуть гроші?
Йому, його близьким чи все-таки Україні?
Чи йому? Да. Чи це буде, він буде все ж таки збирати допомогу для України, чи для себе буде щось збирати? Буде збирати для себе. Подивимось. Буде збирати для України. Все ж таки цікаві карти випали. Для України четвірка монет – це карта скупості, економії. Тобто на країну, ну, трошечки дістанеться, отак, на країну. А для себе, ну, не те, щоб щось збере, але, скажімо так, там така карта, коли він не готовий мінятися, він не готовий, може, щось кардинально, або не готовий, або не може змінити кардинальну ситуацію, яка є в нашій системі. Ми розуміємо, яка є. Скажімо так, дуже багато він звідти не візьме, тому що карта підвішений, це його трошки заблокують.
А я думаю, що тих розкрадань, на які, може, хтось і сподівається, їх не може статися. Просто не може, тому що можливості такі не буде, навіть якщо хоче. А те, що заплановано, воно не станеться. Країні, звісно, ну, по четвірки монет дістанеться менше, ніж ми хотіли. І я б не сказала, що це, ну, дуже ефективний, дуже, дуже, так скажімо так, він виконує сподівання, які на нього покладаються. Тому що сподівання є по зірці, а от результат, реальна ефективність, четвірка монет – це таке, це трошечки.
Угу.
А от якщо заплановано собі щось нашаманити, то по підвішеному навряд. Не станеться.
Ось так, так. У всіх є сподівання, його презентують як дуже чесного, порядного і ефективного.
Ну, не судилося. Може бути, може бути. А я ж не знаю, чи він планував заробляти. Але, скажімо так, по підвищеному в нього не буде навіть такої особливої можливості.
Ну і прекрасно. Далі, наступне таке запитання. Наскільки відрізняється інформація про ситуацію на фронті від тієї, що дійсно є на передовій?
Ага, я пам'ятаю це питання. Тоді нам нужно викласти різницю, да? Що реально, а що в новинах. Правильно? Добре. Що у нас в новинах? Наскільки відповідає, давай тоді так, наскільки відповідає ситуація в новинах дійсності на фронті? Перше, як ми перевіряємо людей, давайте перевіримо, наскільки відповідає ситуація. Ситуація на фронті по цій карті, знову, ця карта Justice, справедливість. Ситуація на фронті набагато жорсткіша, скажімо так, ніж ми бачимо в новинах. Ну, така карта, вона ну, на порядок жорсткіша. Тобто нас не те, що обдурюють, просто ми не все бачимо, ми не все знаємо, тому що, ну, карта дуже жорстка, в цій колоді особливо. Далі дивимося, чи достатньо?
Я думаю, що в цілому це зрозуміло, що нам не скільки обманюють, скільки не доказують всіх проблем і всієї обстановки.
Мені дуже цікаво було те питання. Давай подивимось, дійсно, як виглядає ситуація.
Давайте.
Бо мене, ну, скажімо так, мені самі цікаво, як в реальності виглядає ситуація. Не все так погано.
Карти сильні і досить жорсткі. По колесу фортуни йде перелом війни. Дійсно є зміни, і це зміни доленосні для нас. По вісімки монет хлопці роблять свою справу професійно, вони поступово вгризаються за кожен крок, за кожен метр своєї землі. Це коштує дуже великих втрат. По дев'ятки мечів я не можу сказати, що все отак. На жаль, по дев'ятки мечів ці зміни, це вгризання за свою землю, воно коштує дуже-дуже дорого, дуже багато життів, дуже багато крові. Це надзусилля, це таке перевантаження людських можливостей, можливостей армії, можливостей народу. 10 жезлів, ти знаєш цю карту, це перевантаження. Це як предел, на межі, це на межі можливості людей.
На межі.
Тобто зараз вони це роблять на межі можливості, але вони будуть просуватися і далі, тому що фінальна карта колесниця. Вони все рівно будуть рухатися далі. Отак. І до речі, а колесниця – це карта перемоги. Тому все рівно буде перемога, але, на жаль, ціною великих втрат, ціною тому, що ми на межі можливості і армії, і народу.
Проте все одно дякуємо нашим захисникам, що вони роблять цю роботу, тому що...
Перемога. Все рівно перемога. Все рівно перемога. Дивіться. Так, перевантаження, але перемога. Дякую.
Наступне запитання. Воно пов'язане з візитом пана президента Зеленського в США найближчими днями. Чи цей візит посприяє тому, що США нададуть нам ATACMS?
А ми минулого разу з тобою дивилися ATACMS, да? Чи ATACMS правильно. І там було таке, що або дадуть щось мале, або менше, щось таке у нас було.
Ну, можливо, просто цей візит змінить ситуацію.
Добре. Да, добре, давай подивимося. З огляду на те, що є візит 21 вересня президент у Штатах, чи буде рішення кінець року?
Принаймні рішення. Можливо, нададуть пізніше, але принаймні рішення вони приймуть.
Чи буде рішення? Добре, добре. Чи буде рішення, що нам дадуть ATACMS? Поки що воно заблоковано, четвірка мечів. Я не думаю даже. Кінець року. Всі про це говорять, що ATACMS прям от-от.
Чи буде на кінець року? Може, не зразу про це скажуть. Воно, виходить, воно заблоковане на зараз, але по помірності воно рухається до того. Я думаю, що ми дуже-дуже до цього просуваємось. Але на зараз дорога закрита, ситуація поки що заблокована. Ми рухаємось. Давай, чи буде результат позитивний на кінець року по ATACMS. Рішення буде. Рішення має бути, тому що трійка монет – це рішення, це будуть виділені на це кошти, це будуть виділений сам ресурс. Але, виходить, от відразу після візиту я дуже сумніваюся. Або вони відтермінують трошки об'явлення цього анонсування.
Добре, будемо очікувати. Наступне запитання. Воно пов'язане з нещодавними подіями щодо наших корупціонерів. Пан Шуфрич був затриманий.
Ох, карти на нього тоді лягли.
Ось, ми дуже раді.
Да.
І запитання, чи будуть до кінця року 2023 ще якісь гучні затримання з вартою корупціонерів, оскільки ми дивилися на одному з наших ефірів, що
А ми дивились, да, що до кінця цього року ще вони шикують, а на наступний рік там вже відтяті голови були, да?
так, що це більше показуха в цьому році, а от 24-го.
Угу. Окрім Шуфрича, бо я думаю, що по Шуфричу там, я викладала, да, там серйозно, в нього там диявол, 5 мечів і лицар мечів.
Все серйозно.
Я думаю, що Шуфрич, от це той випадок, коли для нього це серйозно.
От цікаво, чи будуть ще якісь супервідомі люди, для яких це буде серйозно.
До кінця року, чи будуть гучні якісь справи з нашими корупціонерами та колаборантами, любителями руського міру і таке інше?
Так.
Чи будуть до кінця року? Паж мечів це... Ти знаєш, щось готується, воно у стадії підготовки. Але я не бачу, щоб така була гучна справа. Я думаю, що якщо і буде, то щось, ну, не дуже крупне. На жаль.
Ну, почекаємо 24-го року.
24-го ми ж з тобою дивились. Можемо передивитись ще раз. Я думаю, що 24-й має бути більш цікавий для наших корупціонерів та колаборантів. Так, подивимось.
А от 24, навіть дно колоди десятка мечів. А от 24-го року наших корупціонерів та колаборантів чекають дуже-дуже великі зміни, тому що по карті смерть, дивись, яка вона цікава в цій колоді. Це Бог Одін і його вовки йдуть на полювання. За ними йде смерть, за ними йде, я не знаю, НАБУ, СБУ, ГУР, хто за ними йде. Але за ними вже йдуть.
Головне, щоб їм сил вистачило, я маю на увазі.
Нашим вовкам та вистачить.
Вовкам.
Я думаю, що там вже все готується. Получається, що на кінець цього року там підготовка йде. А такого гучного, сильного ми ще не побачили. Та скільки тут залишилось? Кілька місяців.
Добре.
А от наступного року буде цікаво.